На третій день нашого круїзу ми прокинулися у Марселі.
Доброго ранку.
Тільки зараз почали усвідомлювати, що насправді з нами відбувається.
А ну-ка, эмоции можно повторить?
Моя мама плакала від щастя, бо навіть не мріяла потрапити у Францію. В Марселі дощ – це рідкість, але нам пощастило потрапити під нього. Тому ми відвідали музей біля порту та потім поїхали в базиліку Нотр-Дам-де-ла-Гранд.
Марсель, місто спокуси і збудження. Такая счастливая.
Так, погода була різна від дощу до сонечка на Нотр-Дам-де-Гранд, але після повернення на лайнер нас чекала вечірня програма.
Signore e signori, buonasera, vi ricordiamo che questa
Вечеря на замовлення, щовечора нове меню.
Это волшебно.
Все дуже-дуже смачно і все включено.
Боже, оно все тает. Я такого вкуснейшего вообще не ела. Какие красоточки, какие очаровательные дамочки. Боже, как красиво. Боже мой, ну это же счастье.
De soleada de corrida, la gente aclama al diestro con fervor y él saluda paseando.
Классно. Единственное, что меня утомляет, ходить по вот этим длиннющим коридорам до кают. Минут семь я иду от середины корабля с Колизея до своей каюты. Это вот такущие коридоры неимоверной длины.